Ось так виглядає майстерня, де <laughs> сушиться вощина. Вощина всюду. Бачите, всюди, всюди. Тут вощина, тут вощина, тут вощина, тут вощина. На роїловках вощина, на рамках вощина, на вуликах вощина. Всюди. І ще більше пачки в коробці лежить. Це вже на завтра. Просушимо ось так. Взагалі це робиться дуже просто, не в таких кустарних умовах. Беруться біндери, защолочки. Робиться ось так лінія. Ну, це мотузка, можна і на мотузці лінія. І цими біндерами отак от в одному місці вздовж вся вивішується вощина. Тобто потрібно сто двадцять біндерів для двох пачок вощини. Біндери, якщо враховувати по гривні п'ятдесят, ну порахуйте. сто п'ятдесят гривень плюс-мінус. Оце так. Тобто сушимо, завтра поміняємо на ту, що є. Але ви подивіться, яка вона жовта. Вона гарна, вона пахуча, без домішок. Ось така з класним тисненням. Все. Ось така своя власна вощина. І хто б що не казав, своя найкраща. Бо ви знаєте, що в ній є, що в ній немає. Ви в ній впевнені, її класно будують бджолки. Єдине, що треба це зробити просто більш не так, от як в мене в кустарних умовах. Ну, все це через те, що вдома в мене це можна було зробити. Тут, бачите, трішечки місця не вистачає. А хоча, я думаю, біндери ми купимо. І завтра, можливо, одну партію повісимо на біндерах, покажу, як воно буде виглядати. Оце так. Так сушимо вощину.